Слава нації, ясно вельможне панство! Ми продовжуємо з вами наш незмінний курс вивчення національної історії, і сьогодні ми будемо з вами говорити про наступника князя Олега, про князя Ігора. Давайте з вами згадаємо, що князь Ігор – це той князь, в якому текла княжа кров великого князя Рюрика, і коли князь Олег прийшов до матері міст руських, до міста Києва, вбив правителів Києва Аскольда і Діра, то він мовив: «Це є син Рюрика, в ньому тече княжа кров, і він посяде київський престол». Князь Ігор – це, давайте з вами занотуємо собі десь, запам'ятаємо, що це нащадок Рюрика. З початком його правління у Київській державі утверджується династія Рюриковичів, тобто коли князь Олег у вісімсот вісімдесят другому році об'єднує північні та південні землі і утворює державу Русь, то уже з приходом наступника Олега Ігоря на княжому київському престолі утверджується династія Рюриковичів. Чим же прославився князь? Він відновив владу над повсталими древлянами й уличами, підкорив уличів і радимичів, тобто він підкорював ті слов'янські племена, які не підкорювалися Києву або відмовлялися платити полюддя, тобі ж данину. Він боровся з племенами печенігів, які з'явилися у той період на кордонах південних Київської держави і хотіли, щоб русини платили данину печенігам. І тому Ігорю доводилося воювати проти них та відстоювати своє право на владу. Як таке? Добре. Тепер давайте розберемо з вами діяльність князя Ігоря. У дев'ятсот сорок першому році він у найкращих традиціях здійснює поход на Візантію, де руські кораблі були змушені відступати, тому що їх було знищено грецьким вогнем. Що таке грецький вогонь? Це суміш на основі нафти, що горіла навіть у воді. Тобто греки вони підпалювали нафту і обливали нею кораблі. Знаємо, що нафта – це речовина, яка буде горіти навіть у воді, то кораблі були жорстоко спалені греками. У дев'ятсот сорок четвертому році здійснив він ще один похід на Візантію, після якого було укладено мирний договір. Однак він не був таким вигідним, як за князювання Олега, коли купцям руським дозволялося торгувати без плати мита у візантійських портах. Також Ігор здійснив похід на Закавказзя, підкорив Тмутараканське князівство. Але, не дивлячись на всі свої такі певні здобутки, він був убитий древлянами під час повстання проти повторного збору данини, або тобі ж полюддя. Князь Ігор, як завжди, вирушив збирати данину або полюддя, як ми її називаємо у нас на Русі, і Він зібрав із племені древлян податки і вже їхав до Києва. А потім щось йому в голову стрельнуло таке, і він думає: ой, та щось я мало зібрав. Він відправляє частину своєї дружини, дружина – це військо князя, згадуємо, до Києва, а з іншою частиною повертається до древлян і каже: так, древляни, ви мені заплатили мало, платіть ще мені. Ну і що роблять древляни? Вони не збираються платити Ігору ще раз данину, тому що вже не було чим платити, і вони страчують князя Ігора. Увага, цитата з, з історичного джерела. «І не послухав їх Ігор, і древляни, вийшовши насупроти з міста Іскоростня, вбили Ігоря і дружину його, бо їх було мало. І похований був Ігор, і єсть могила коло Іскоростеня в Древлянах». Тобто, древляни сказали, що ти, княже Ігоре, дуже багато з нас хочеш, і твоя жадоба тебе погубить. І тому вони підв'язали його до двох дерев і розірвали князя на двох деревах. І ось таким чином князя було вбито. Добре, друзі, у нас з вами на карті є окреслені кордони Руси. Ось у нас перша карта – це Русь Україна за часів правління Олега, коли він об'єднав північні і південні землі і утворив державу Русь. А це у нас Русь за правління Олега та Ігора, коли Ігор здійснював походи на Константинополь. Згадуємо, що це були не дуже вдалі походи. Друзі, якщо ви свідомий громадянин і хочете вчити історію своєї держави, якщо ви хочете нести національну ідею в маси, то доєднуйтеся до спілки відновлення українського націоналізму. Будемо боротися за національну державу разом. Борімося, поборемо. Слава нації, смерть ворогам!